Ну як, в Україні ви в розшуку, а ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Ну як, ви ж, напевно, бачили НАБУ, САП.
Де бачу? Що маєте на увазі?
В новинах. В новинах. НАБУ викрило офіс Комарницького, велися записи довгий час.
Та це ж фейкові новини, ви знаєте це.
Ну як це фейкові новини?
Михайло. Ну це ж фейкові новини.
Рішення судів, заяви правоохоронних органів.
Ні, почекайте. Почекайте. Ви, до речі, представтесь, будь ласка, я просто щось вас.
Михайло Ткач, я і так і сказав.
Можна трошки кепочку зняти?
Так. Пізнаєте?
Ви не дуже незнайомі з вами.
Я можу посвідченням.
Пану, покажіть, будь ласка.
О, будь ласка. Без проблем. Так.
Так, ага. Зрозуміло, просто я дивлюсь, що ви тут за мною трошки шпигуєте, так?
Ні, ми ще не під'їхали, і тут ви одразу виходите. Якби ми шпигували, ви б нас, напевно, не помітили.
Ні, ну я ж бачив. Я ж бачив, що автомобіль стоїть. Я, до речі, з вашого дозволу його собі зафіксую, якщо ви не заперечуєте.
Так от, так, будь ласка. То скажіть, будь ласка,
Бо, наскільки я знаю, на території Австрії це протизаконно.
що саме?
Шпигувати за людьми.
А ми не шпигували, я ж кажу, ми щойно приїхали.
Ні, хлопці, ви шпигуєте.
Поясніть, будь ласка, діяльність вашого офісу, як ви, чи корумпували ви столичних чиновників, скільки ви заробляли на цьому, на прийнятті рішень?
Я ж підійшов, подивився. Та ні, ну це ж це. Дивіться, це все дурниці. Ви це все добре знаєте. Якщо ви хочете зі мною домовитись про зустріч, давайте домовимось, зустрінемось.
Угу. Угу.
Але якщо ви хочете зі мною шпигувати, то я заперечую.
Угу. Ви ж прекрасно бачили, що ми 3 хвилини тому під'їхали.
Та як я бачив? Я побачив, що стоїть автомобіль, що там якась невідома особа, щось дивиться.
Да. Пане Комарницький, скажіть, будь ласка, як ви опинилися на території Австрії і як ви залишили територію України?
Михайло, дивіться, я вам кажу, ви за мною шпигуєте.
Так.
Якщо ви хочете зі мною поспілкуватись, я вам залишу свій номер, залишу вам, вашому колезі, є ваш автомобіль, я його зафіксував.
Дивіться, це хороша тактика. Угу. Угу. Угу.
І ви зі мною можете домовитись на зустріч. Хочете?
Скажіть, будь ласка, так, а вже.
Ви хочете?
Так, але віддайте відповідь, будь ласка, на одне питання.
Запишіть мій телефон. Ні, ну запишіть. Ні, ви запишіть телефон.
Так.
Пишіть.
Так ви ж потім не будете відповідати.
+3. Чому я вам відповім?
Добре.
У мене немає від вас секретів. Просто я шпигунів не люблю.
Як ви виїхали з України?
Я думаю, що ніякі правоохоронні органи.
Ні, дивіться, це дуже добра тактика, коли звинуваченнями відповідати на питання.
Послухай. Ну я ж підійшов, я ж дивлюсь, стоїть якийсь стрьомний автомобіль.
Я це проходив, і ми до вас вийшли, який стрьомний.
Ви вийшли, та я ж ходив, заглядав, дивився.
Це нормальний автомобіль, не С-клас, дивіться, Toyota, гібрид, чому стрьомний? Нормально.
Розбере.
Згідно з версії Національного антикорупційного бюро, Денис Комарницький дуже любить пилить бюджети, а шпигунів, бачите, не любить. Денис Комарницький, в нас неодноразово була про це розмова, оскільки Олег професійно займається Київською міською радою і тим, що там відбувається. Це депутат Київської міської ради, дуже близький до Віталія Кличка.
Не я, не я, Комарницький.
В минулому... Вірю. От, тепер уже вірю. У мене варіантів немає, значить.
Депутат міської ради, який вважався смотрящим за Києвом ще з часів Черновецького, значить, величезні бюджети, тендери, так звана туалетна схема, все це ми обговорювали. Зайдіть в наші попередні етери з Олегом Симорозом, щоб по 200 разів не повторюватися, бо в нас ще Ахметов. От, а повірте, Денис Комарницький янгол у порівнянні з Рінатом Леонідовичем. Проте давайте поговоримо про саму мегаспецоперацію. В порятунку депутата Київради приймали участь 4 людини з посвідченнями СБУ. Значить, співробітники управління стратегічних розслідувань Закарпатської області і один депутат обласної ради. Значить, щоб ви розуміли, що відбулося. В день оголошення Комарницького в розшук він подзвонив своєму знайомому депутату Довгаленко, наскільки я розумію, значить, і попросив вивезти його з території України. Довгаленко, це з допитів в правоохоронних органах, які наводить «Українська правда» в своєму розслідуванні. Довгаленко попросив, позвонив комусь, і приїхало три людини, плюс сам Довгаленко, в яких знайшлися посвідчення позаштатного працівника Служби безпеки України. Без жартів. Значить, потім вони сіли в кортеж, виїхали на двох чорних бусах з Києва, потім пересіли в машину військову, яка позначалася як евакуаційна. На ній було написано вантаж 200 в такому камуфляжі. Ну, це типу в таких дуже часто привозять тіла полеглих українських воїнів. І під цим, значить, проводом його довезли з Києва на машині до Закарпаття. До Закарпаття. Там Комарницький сказав, що, значить, йому вже попрощався зі своїми рятівниками і сказав, що його вже будуть зустрічати в Закарпатті. Значить, от, і конкретно мається на увазі представники того ж Закарпатського, того ж Закарпатського відділення обласного і співробітники, і обласний депутат Юрій Покорба, і представники управління стратегічних розслідувань Закарпатської області, які потім його уже переправили. І ви думаєте, та ладно, Саня, ну ти ж маячню несеш, ну як таке можливо? Як можливо? Поліція підтвердила. Поліція сказала, що вона звільнила співробітників, які, ймовірно, причетні до втечі екс-депутата Київської міської ради. Поліція це заявила. Причому там такий пост на рівні, о Боже, сльози Ярославни. Причому позвільняли всіх. Звільнили навіть керівника територіального управління Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Закарпаття.
Ви скажете, та ладно. А ще й СБУшники. СБУ заявило, що вони звільнили двох позаштатних працівників, які допомогли організатору туалетної схеми Комарницькому втекти за кордон до його оголошення в розшук. Тобто 5 місяців підозрювані мали статус позаштатних працівників 5 місяців, ну плюс-мінус, там кажуть менше 5 місяців, більше 5 місяців. За допомогою силових структур вивезли. Тобто, ще раз повторюсь, Комарницький не тікав через Тису плив. Він не перелазив через Карпати, він не біг по, значить, широким ланам Закарпаття чи Прикарпаття. Його вивезли співробітники поліції, Служби безпеки України, навіть позаштатні, на спеціалізованій техніці, на яку вони не мали права. Ну, щоб ви розуміли, їхати на машині з написом «Груз 200», ну, спробуйте. Це взагалі-то стаття кримінальна, тому що, ну, це вважається спецзасіб. От. І в усьому цьому в мене до Олега одне запитання. От ви вважаєте, це як? Це от все, да? От це всі зацікавлені люди, чи були ті люди, які були вищі?
Ні, це то не всі, розумієш? Ну, давай ми з тобою знайдемо бус, пофарбуємо його в зелений колір, назвемося мега якимись спеціалістами, ну, далеко ми з тобою кудись заїдемо. Такі речі виявляються і координуються на самому топ-рівні. І давайте з цього почнемо. Поступово, ми не будемо зараз, нема сенсу повторювати, хто такий Денис Комарницький, да, це схематозник в Києві, смотрящий, підкреслюю, зараз це важливо в контексті моєї розповіді з двох сторін. Це смотрящий саме з двох сторін, і я його називаю взаємовигідною фігурою, коли Віталій Володимирович Кличко і Банкова, Офіс президента домовились у 2020 році про спільні корупційні потоки в Києві. Подільсько-Воскресенський міст, метро Виноградар і решта об'єктів, де пиляв і Тищенко, і Комарницький, і Кличко, його заступники, поворозники компанії, вони підтверджують ці речі. У нас Комарницький фігурує по самій, мабуть, лайтовій справі, де тільки може бути, це земельні туалетні схеми через Київську міську раду. Це, звісно, є, це земельний дерибан, в тому числі в інтересах забудовників, і там є інтереси Комарницького, але це не зрівняється з тим же, я ж кажу, Подільсько-Воскресенським мостовим переходом, де вони накрали мільярди, мільярди просто. І давайте конкретно про виїзд. Ми зараз говоримо про виїзд, ми регулярно говорили, ми говорили про викриття, уточнювали, хто це, потім Михайло Ткач знайшов його у Відні, в Австрії.
І зараз чергова історія цього серіалу, як же він все ж таки виїжджав. І тут важливо пам'ятати ті речі, що він є взаємовигідною фігурою двох сторін: Київської міської державної адміністрації Кличка і Офісу президента Андрія Єрмака. Це важливо зараз розуміти. Ну, перша історія. Ти знаходишся в Києві, в своєму цьому IQ-центрі, поруч з Палатним. Все у тебе добре, і тут в один момент тебе така шосте відчуття тобі каже, знаєш, мабуть, буде купа відосів, мабуть, тобі будуть оголошувати підозру, і ти будеш в розшуку. І ти такий думаєш в лютому, угу. Ну, очевидно, що було злиття на найвищому рівні. І таке злиття можливо виключно з координації топ-посадовців Національного антикорупційного бюро України, яке ще має прояви якісної якоїсь роботи, але не має точно проявів незалежного органу. Пан Кривонос, будучи виходцем з команди Олени Шуляк, «Слуг народу», і, до речі, Державної архітектурно-будівельної інспекції, ну, історії з Углавою і компаніями точно нам говорять про те, що витоки в Національному антикорупційному бюро України це вже навіть не як нове явище. Так? Був виток про те, що Комарницькому буде готуватися підозра, тому що вже вистачає доказів, прослушок і так далі. Це вже було записано. В той момент, коли він прийняв рішення покидати територію України, він чітко розумів, що він записаний. І його оточення записано, і цього вистачить на підозру всім, в тому числі йому. Він прийняв рішення тікати з території України. І тут важливі речі, як він тікав. Він тікав, ми назвали це працівники Служби безпеки України, ну, нам штатні, позаштатні. Це великий привіт СБУ, які торгують оціми корочками по всій Україні, позаштатних цих працівників, фейковими цими номерами прикриття так званих, і так далі. І працівники ДСР, Департаменту, прости господи, стратегічних розслідувань Національної поліції України. Зі Службою безпеки України, здається, всім все зрозуміло, да, це повністю вертикаль владна Офісу президента України. Але для мене важливіше, тут головними фігурантами з того, що нам показують, були саме працівники ДСР, тобто вони були такою доставкою.
Ага.
Я вже мовчу, я, чесно, я от як військовий ветеран, я не хочу коментувати цей от бус з написом 200. Доводилося, на жаль, Бачити, коли там перевозять наших військовослужбовців, і тут хочеться єдине, що сказати. Знаєш, Денисик, я тобі реально бажаю, щоб у тебе з'явився цей напис на надгробній плиті, оцей 200. Це було б добре, да, де було б краще будь-якого пам'ятника цьому виродку. Але це ж вдалося зробити. Знову ж, про яку безпеку ми говоримо? Про які блокпости ми говоримо? Якщо у нас на зеленому бусі, написавши три цифри, можна доїхати з пункту А в пункт Б. Ну, чи ви думаєте, я не знаю, російські диверсійно-розвідувальні групи будуть писати великими літерами «Ми ДРГ» і їхати на російські реєстрації? Тут, знову ж таки, палкий привіт Службі безпеці України і Національній поліції України, які імітують безпеку в країні. Це дуже показовий момент насправді. Тому що, за моєю інформацією, оця машина РУС-200, вона йшла як розвідувальна попереду.
Мгм.
Тобто перевіряла, де і як зупинять. Ну, уточнюючи цю історію, у них не було особливих проблем з переїздом, ну і слово взагалі. Тобто вони дісталися кордону з Румунією доволі таки непогано. І тут важливо зупинитися на ДСР, які були ключовими в даній історії, ну, на рівні СБУ, да, звісно, але це кадрові саме працівники Національної поліції України, Департаменту стратегічних розслідувань. Давайте будемо відверті.
Угу.
Ну, здається, всі про це знають. Я зараз уточню, що Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України – це абсолютно ручний орган, який підпорядковується напряму Олегу Татарову, заступнику керівника Офісу президента України Єрмака. Напряму. І він підбирає там слідчих, оперативних працівників саме для подібних речей, для стеження за журналістами-активістами, для тисків, для фабрикування справ, для розвалювання справ, для евакуації, так, для евакуації своїх кінців. Тому що, знову ж таки, хто такий Комарницький? Чому там задіяно ДСР? Ну, Комарницький – це той, хто один з найбільше привозив данину в Офіс президента України, тому що це місто Київ, тому що це мільярдні потоки. Так, не повірите, він для них свій. І коли свої шукають свого, намагаються затримати, ну, виходять ось такі речі, що Комарницький опиняється за кордоном. Знову ж таки, те, що є в цих провадженнях і так далі. Хоча це вже навіть не провадження якихось туалетних схем, тут вже набагато крутіша історія, та? Тут задіяні цілі правоохоронці в незаконному перетині кордону. Це вчергово показує, що кордон у нас дирявий. Ну, але Державна прикордонна служба, знову ж таки, у нас в Підвідомстві кого? Міністерство внутрішніх справ України. Разом з тим ми сьогодні читаємо, ну, те, що написала СБУ, це взагалі фантастика. От всі працівники позаштатні, тому нічого цікавого, вони у нас колись були, тепер вже нема, на цьому якби все. Тобто вони навіть подали цю новину як спростування на питання, ви чого? До вас найбільше питань. Ну, реально, топ-корупціонер тікає з України, просто фарбуючи бус в зелений колір. У вас все нормально з головою? Друга історія – це ДСР, які нам реально намагаються продати, що ця історія була організована на рівні ДСР Закарпатської області. Ну, <laughs> звісно, я не знаю, давайте ще просто якогось начальника ЖЕКа Закарпаття ще посадимо в результаті, і точно, точно питань ніяких не буде. Ну, це абсурдні речі. Так, я хочу, щоб українці це чітко розуміли, що такі речі, на жаль, для нас з вами. Паралельно з тим, коли українська влада це ще там про світову дипломатію, Штати, Саудівська Аравія, велика війна в країні. Ну, на жаль, українська влада це ще й про такі речі. Причому, що показово, українська влада в столиці України і українська влада на центральному рівні. Це ті, хто покривають корупціонерів. І Віталій Володимирович Кличко обожнює дрони передавати, розповідати, як він українських військових любить. Офіс президента щодня, мабуть, розповідає про повагу для військових та ветеранів і так далі. Ось результат. Ось результат. Вони своїми діями, ну тому що чиї це дії? ДСР і СБУ. Ну чиї, розкажіть мені. Вони абсолютно в один момент вони оплакують загиблих, а потім юзають цей статус загиблого українського військового для покривання просто конченішої наволочі, яким є Денис Комарницький. І я скажу, це показові речі. Ну тут не може бути ніяких історій про якихось заступників Кличка і Комарницького. Ну це давно вже вийшло за цю історію. Давно. В принципі, ще на самому початку 19-20 років. Коли Тищенко возив готівку Комарницькому, передавав в коробці з-під взуття в урядовому кварталі. Коли Віталій Кличко зустрічався в офісі президента з Єрмаком, і це їх спільне дітище Комарницький, як колись Столар був спільним дітищем для Кличка і Петра Порошенка. Таким є Комарницький для Єрмака, Офісу президента Зеленського і Кличка в корупційних схемах. Вони ж нікуди не ділися. У нас корупційні схеми в Києві за часів мерства Кличка були з 2014 року, з самого початку його каденції. І от в 2019 році, коли слуги взяли парламент, коли слуги отримали виконавчу владу, отримали президента України, вони нікуди не зникли. Ой, не повірите. Ну, от посадки будуть весною, але Київ щось оминуло, всю Україну оминуло. І ну, цьому ж є прізвище, цьому ж є відповіді, чому воно так ставалося. Тому на завершення цієї історії я повторюся те, про що говорив постійно. І це не якийсь політичний лозунг, це правда. Для того, щоб не повторювалися такі речі, щоб не тікали корупціонери за кордон, щоб корупціонери, такі як Комарницький, сиділи за ґратами, їх не було в принципі, щоб у нас зникло поняття смотрящого, тому що я, на жаль, вам поспойлерю, Київ з нинішніми розкладами все одно буде зі смотрящим. Як він був з Пилипишиним, як він був зі Столаром, як він був з Комарницьким. Тож нічого система не змінюється. Так от, щоб система змінювалася, ви маєте чітко розуміти. Ну, вас не мають годувати всім лайном. Я ж кажу ще раз, про двірника, начальника ДСР Закарпатської області, депутата обласної ради і так далі. Ну, подивіться, я кажу, що вони з Києва просто взяли кортежами з крузаками і безпалівно поїхали. Так, не палились, пацани. Два крузака і бус в кольорі оливі. Не палівно, взагалі, хто ж може подумати. І це все в період, коли мала оголошуватися підозра. Да, в період великого зливу інформації привіт Національне антикорупційне бюро України. І в цьому контексті ви маєте розуміти, що за цим стоїть топ-рівень. Тобто Комарницький, коли має зв'язки і домовляється з Кличком і Єрмаком, да, це він людина цих людей. Ви не повірите, це саме вони стоять за цим. Ну, дії працівників СБУ і ДСР в даному випадку, вони максимально зрозумілі. Нацпол, до речі, і Служба безпеки України до Комарницького весь час були дуже обережні. І ні про які підозри Комарницькому не йшлося мова. Хоча, ну мені, от я пам'ятаю, я писав один із перших по Подільсько-Воскресенському мосту по окремим закупівлям. І повністю по будівництву розв'язки на Богатирській в Києві. Це компанія «Екобудтрейд» Комарницька, яка зі статутним капіталом 1000 гривень без техніки у нас перемагала на тендерах в Києві у Кличка. Ну, таке буває. Так от, коли я писав про це, це було настільки примітивно і настільки просто, що мені було просто аж не цікаво, наскільки там корупція на поверхні. Ну, для Нацпола, для Департаменту стратегічних розслідувань розпил на мільярд, це було нецікаво. Для Служби безпеки України, прости господи, відділ К, виявляється, були якісь цікавіші речі. А, ну, правильно, коли доставка, послуги кур'єра, послуги таксі, це можна. Тобто, ну, це показові речі, що, ну, не повірите, те, на кого він працював, воно справдилось, да, вони його кришують, вони його покривають. Я вам більше того скажу, якщо б це була звичайна просто шістка, він не бачив би цих всіх речей з Палатним, з Кличком, з Єрмаком, з Тищенком. Та він би, я думаю, що він би вже сидів би.
Насправді. Ну, розміняли би і так далі. Але Дьоня Комарницький, в принципі, це людина така досвідчена ще з часів Черновецької, всі прекрасно знають, що у цього ушлого дружочка так само є ряд компроматів і на КМДА, і на Офіс президента України. Да, в цих компроматах він головний фігурант, але він просто деякі розмови тупо записував. І це вони так страхуються один проти одного. Це ж теж я зараз не новину відкриваю, що коли корупціонери мають понятійні угоди, вони один одного для страховки записують. Це не вони придумали перші. І в даному контексті ось і відповідь, чому вони допомогли йому втекти. Тому що Єрмак, Кличко зараз закривають свою жопу. Вони в мега-пафосних відосах НАБУ, повідомленнях СБУ і ручних придворних телеграм-блогерах будуть вам реально розповідати про те, що головний злодій – це Комарницький та депутат обласної ради Закарпаття за посередництва Національної поліції в Закарпатті. Якщо у вас немає критичного мислення, якщо ви любите, щоб вас годували лайном, все, прошу душу, справа Комарницького розкрита. Але я вас закликаю все ж таки не харчуватися лайном, це дуже шкідливо і для вас особисто, і для країни. Тому перевіряйте інформацію, слухайте правду, у вас зараз є можливість слухати цю правду. Сам Бог мені велів прорекламувати ЩИРИК на майданчику, де я зараз можу розповідати про історію як і Єрмака, який дуже полюбляє мені ботів насилати, так і Віталія Кличка, який обожнює надсилати мені ботів. От я можу говорити і про тих, і про тих, і ніхто мені нічого не каже. Це об'єктивна журналістика, яку так само треба підтримувати. Я думаю, що на Комарницькому хотілося б поставити крапку, але це максимум кома в цій програмі. Я думаю, що ще буде багато цікавого, тому що, ну, я по спойлеру, із того, що я знаю, я не страждаю цим пафосом, що я все про всіх знаю, але з того, що ми бачили на прослуховуванні, ми бачили менше половини. Там записано, скільки у нас 120 депутатів в Київраді, ну там близько 70 депутатів, я от 70 депутатів, 61 голос, якщо що, треба для прийняття рішення в Київраді. Тобто розуміли рівень, наскільки там ручна система, були записані. Там є дуже класні перли. Я сподіваюся, ну, я мало вірю, що щось цікаве, тому що, от, наприклад, по секретарю Київради НАБУ дало максимально задню, але я дуже сподіваюся, що є, це зараз теж можна сказати, є порядні працівники детективи НАБУ, яким нічого не залишається, як ці справи зливати. Ну, заради того, зливати я маю на увазі інформацію, заради того, щоб, ну, була чутна правда. І рано чи пізно ми з вами дізнаємося ще багато цікавих моментів, тому на Комарницькому на сьогодні крапка, але ставимо кому.
Та да, і головне, що варто звернути увагу, це відео із Ткачем, як він себе там поводить.
Просто
Тобто ми розуміємо, що він абсолютно впевнений в тому, що з ним все буде гаразд. В нього немає ні краплинки хвилювань про те, що десь його там буде екстрадовано. Ми ж розуміємо, він ж не просто так до Відня поїхав. І тому оце реально...
Дивись, дивись, він побіг одразу просити політичний притулок. І його зафіксували в державному органі з заявою про політичний притулок. Тобто на нього політично, хто, правда, він такий, тиснуть в Україні. А ви чули заяву австрійського посольства нашого, посольства України в Австрії, про те, що це все діч, про тиск українського посольства, МЗС і так далі? Ой, не чули, так? Блін, ніхто не чув. Чому ж воно все так відбувається? Чому він себе спокійно відчуває, Андрій Борисовичу? Не знаємо, не знаємо.
Просто я швиденько і до Ахметова. Значить, вся ця історія з Комарницьким, насправді це історія саме про перерозподіл. Ну, очевидно, що він просто перестав влаштовувати тих основних гравців, які займались в Києві тим, чим вони займаються. І просто таким чином його злили. Тому що, знаєте, специфіка, чому це відбувається, тому що, як правило, такі люди, які це роблять, вони дуже жадібні. Або вперед ногами, або вперед ногами, або змусити втікти.
Абсолютно таке є.
Але садити не можна, тому що багато знає.
Дьоня Комарницький – це використаний презерватив ще з команди Черновецького.
От
І коли його Кличко з Єрмаком поставили розподіляти потоки, робити хоч якісь умовні кампанії фейкові, і просто на цьому стригти гроші за там з маржою 200-300%, Дьоня настільки такий жалобоватий рішало, що він вирішив, він ж на повному серйозі всім розповідав, що він господар міста, що він головна людина в Києві. Ну, я думаю, що в першу чергу Єрмак, його партнери, партнери Кличка, Палатний, подумали, що воно не так. І це справді абсолютний злив, тут нема чому дивуватися, і на місці Комарницького буде інший. Це очевидні речі.
вакуум неможливий.
Ну так, зараз кастинг, напевно, вже триває. <laughs> Хто там буде?
Вакуум неможливий.
Who is next?
Не повірите, так, особливо в Київській міській раді. Уже кастинг тримає навіть на тих, хто буде потім фісками смотрящого в Київській міській раді, на земельній комісії там, і так далі. Уже це триває. І вони ніяк домовитись не можуть.
Я думав...
Це ж теж унікальна історія. По Комарницькому, здавалось би, там схеми дуже прості. Хто де кому як. Ну от Єрмак Кличко.
Так. Ну так.
Кличко Палатному, Єрмак Тищенко потім змінив фігурантів і так далі. Вони тоді майже рік не могли домовитись. Рік, настільки вони от, жадібні всі ребята і так далі. Вони рік Комарницького цього затверджували, щоб ударити по рукам і сказати, да, все, працює.
Ага. Ну, тому що Тому що там по-іншому все не працює.
Зараз теж буде весело.
Ну, насправді, жадібні, жадібні люди. Просто, щоб ви просто розуміли, чому от ми цю тему з Комарницьким і починали до цього. Я розумію, що ми бачимо, що да, ви хочете, щоб ми вже препарували Ахметова, значить, по переглядам це видно. Поставте, будь ласка, вподобайку, поділіться цим відео. Але зрозумійте одну просту річ. Існують маркери, тобто фітільки в системі, яка, ну, деградована, яка неадекватна в цій системі, і їх треба підсвічувати саме за рахунок оцих фітільків, як Комарницький. Тому що, зрозумійте, що нам намагаються продати? Нам намагаються продати звільнення людей, які порушили мінімум 3-4 статті Кримінального кодексу. Це сприяння втечі підозрюваного, використання спецзасобу, сприяння незаконного перетину кордону, перевищення службових повноважень, тому що це теж іде. А нам кажуть, ну ми їх звільнили, на тому все. А через півроку, рік вони поновляться судом.
Це показова історія всеукраїнського масштабу. Ось логіка. Це не історія про Київ. Давайте забудемо про Київ. Це не історія про Київ. Це дуже показова історія всеукраїнського масштабу, де задіяні органи виконавчої влади України. Ось чому про цю історію можна і треба говорити, і вона є показовою на рівні всеукраїнському.
Тому ось так. Ну що, війна?
Ну, будемо слідкувати, що там далі. Хоча ми вже бачили сотні таких, чесно, сотні, на жаль, сотні таких історій. Просто одна масштабніша за іншу, да, тобто якісь ми вже навіть забули ці всі, я маю на увазі весь період нашої незалежності. Постійно такі ситуації траплялися, нічого дивного, якби, на жаль, традиційно.
Так, а давайте не будемо далеко ходити. Давайте я просто нагадаю дуже важливі речі. Плівки Комарницького, схема Комарницького і так далі. Пройшло скільки з перших відосів НАБУ? Ну, десь місяць-півтора. 2 місяців ще нема.
Ну, щось так. Угу.
Питання дуже просте. Відповідь на поверхні. Хто з фігурантів цієї справи зараз в СІЗО? Відповідь, шановні
Ніхто.
Ніхто.
діти. Ніхто.
Ніхто.
Ну,
Так.
давайте далі, бо далі.